Після розпилювання на заготовках залишається шорсткість, риски, нерівності, які усуваються подальшим струганням. Струганням також надають заготовкам необхідну форму. Роблять фаски, вибирають пази, четвертини і таке інше. Для ручного стругання використовують дерев'яні та металеві рубанки. Дерев'яний рубанок складається з дерев'яного корпусу, в який вставлений ніж, який міцно закріплений клином. Клин спирається на заплечики, зроблені з боків вічка. Площина поверхні вічка, до якої прилягає ніж, повинна забезпечувати його щільне прилягання. Хитання ножа і його нещільна установка не допускаються. У підошві рубанка, <clears throat> тобто в нижній частині корпусу, є вузький проріз шириною п'ять цілих сім десятих міліметра, з якого за підошву виступає лезо ножа. Для зручності роботи рубанком в передній частині корпусу є ріг. Підошва інструментів для стругання повинна бути рівною та гладкою. Поверхня підошви рубанка піддається стиранню. Тому нижню частину корпусу рубанка виконують із деревини порід, стійких до стирання, таких, наприклад, як ясен, бук, граб, біла акація та клен. Ріг, упор, клин, накладки роблять із такої самої деревини і з деревини берези або ільму. Ручки виготовляють із необлицьованої фанерної плити. Склеюють підошву рубанка і накладку водостійкими клеями. Клеєве з'єднання підошви колодки з накладкою може бути виконано на гладку фугу або за допомогою зубчастого з'єднання. До деревини для виготовлення рубанків пред'являють досить жорсткі вимоги. Вони не повинні мати тріщини, гниль, прорости, червоточини, незрощені сучків. Вологість деревини повинна бути не більша за десять відсотків. Колодки рубанків завдовжки двісті п'ять міліметрів можуть повністю виготовлятися із деревини, з якої роблять підошви колодок. Товщина підошви колодок повинна бути не менше за дванадцять міліметрів.
Поверхні деталі рубанків, фуганків, за винятком підошви корпусів і поверхні клину, прилеглої до ножа, покривають світлим водостійким лаком. Щілина між лезом ножа та колодкою називається прольотом. Ширина прольоту для рубанків з одиночним лезом складає від одного до двох з половиною міліметрів. Для рубанків з подвійним ножем, напівфуганків та фуганків від нуль цілих п'ять десятих до двох міліметрів. Шерхебель призначений для першого і грубого стругання деревини вздовж і упоперек і під кутом до напряму волокон. Шерхебель зрізає шар деревини завтовшки до трьох міліметрів вузькою смугою із слідами поглиблень у вигляді жолобків. При роботі шер-, шерхебелем стружка виходить вузька та товста. Ніж має закруглену кромку. Радіус закруглення ножа тридцять п'ять міліметрів, а товщина ножа від одна ціла дев'ять до три цілих міліметра. Шерхебелі можуть бути малогабаритні, дерев'яні з шириною ножа тридцять міліметрів і з колодками завдовжки сто п'ятдесят міліметрів. Дерев'яні з шириною ножа тридцять п'ять міліметрів і з колодками завдовжки сто вісімдесят міліметрів. Металеві з шириною ножа тридцять п'ять міліметрів і з колодками завдовжки сто міліметрів. Кут заточування ножа складає від двадцяти п'яти до тридцяти градусів. Рубанок з одиночним ножем застосовується для вирівнювання поверхні деревини після розпилювання і зрізає припуск на обробку, а також після стругання шерхебелем. Ширина ножа рубанка складає від сорока до п'ятдесяти міліметрів. Лезо у ножа рубанка пряме і виступає за підошву до одного міліметра. У рубанку з одиночним ножем немає стружколома, тому на оброблюваній поверхні можуть утворитися задирки, відколи або вирви. Довжина колодки рубанків з одиночним ножем складає двісті п'ять та двісті сорок міліметрів, ширина п'ятдесят та шістдесят п'ять міліметрів, ширина ножа сорок та п'ятдесят міліметрів, товщина чотири міліметри. Рубанок з подвійним ножем застосовують для чистого стругання, стругання торців і для видалення шорсткості і нерівності навколо сучків і свиливатої деревини. Цей рубанок, окрім ножа, має контрніж стружколом. Стружколом покращує якість стругання, оскільки стружка після відокремлення підіймається вгору по ножу, відгинається і, потрапляючи на стружколом, ламається.
Злам стружки після її видалення з оброблюваної поверхні запобігає можливості відщепа і відкола деревини. Чим ближче до леза ножа буде встановлений стружколом, тим скоріше він обламає стружку і тим якісніше буде оброблена поверхня. Проте ближче двох міліметрів стружколом ставити не можна, оскільки стружка забиватиметься під лезо ножа і стругати буде важко. Фуганок застосовують для остаточного чистового стругання, а також для прифуговування окремих деталей. Довжина фуганку майже втричі більша, ніж рубанку, що дозволяє стругати довгі деталі. У передній частині фуганку на корпусі розташована пробка, ударом молотка по якій із вічка корпусу вибивають ніж. Лезо ножа повинна виступати за підошву не більше за <clears throat> один міліметр. Ніж фуганка має стружколом. На початку обробки фуганком хвилястої поверхні деревини стружка відокремлюється невеликими шматочками. При повторному струганні утворюється безперервна тонка стружка, що свідчить про те, що поверхня гладка і обробку фуганком можна закінчити. Коротші деталі обробляють напівфуганком. Конструкція напівфуганку така сама, як і фуганку, тільки розміри менші. Ніж напівфуганку, як і фуганку, має стружколом. Для стругання деревини, що має задири і свилуватість, використовують рубанок з укороченим корпусом шліфтик. За рахунок вузької щілини підошві корпусу п'ять міліметрів і великого кута різання шістдесят градусів, з оброблюваної поверхні знімається дуже тонка стружка і поверхня обробляється дуже чисто. Лезо ножа виступає з підошви на нуль цілих п'ять десятих міліметра. Цинубель застосовують для підготовки поверхні деревини під склеювання або облицювання. В результаті стругання цинубелем на поверхні утворюються дрібні, ледве помітні борозенки та ворсистість. На лезі ножа цинубеля є борозенки з кроком та глибиною один міліметр. Кут різання ножа вісімдесят градусів. Рубанок торця використовують як звичайний рубанок, як рубанок для стругання торців. Встановлений кутом до подовжньої осі корпусу рубанка, ніж полегшує процес стругання і підвищує якість обробки. При струганні під кутом до осі дошки звичайний рубанок можна використовувати як торець.
Зензубель застосовується для відборки і зачистки четвертин, фальців при виконанні столярних робіт. Корпус у зензубеля високий вісімдесят міліметрів та вузький з прямою підошвою. Боковий отвір в колодці забезпечує вільний хід стружки. Ніж зензубеля має заточування збоку та знизу, що дозволяє відбирати четвертину. Ніж встановлюють під кутом вісімдесят градусів до підошви. Фальцгебель призначений для відборки і зачистки фальца. Підошва, на відміну від зензубеля, має ступінчатий профіль. Ніж перебуває усередині колодки. Кут різання у ножа фальцгебеля складає сімдесят п'ять градусів. Шпунтубель призначений для вибірки пазів і четвертин на кромках і пластах деталей. Шпунтубелі бувають з дерев'яним та металічними колодками. Дерев'яний шпунтубель складається з двох колодок, які з'єднані двома гвинтами. В одній колодці встановлений ніж, а інша служить напрямною і обмежує розмір від базової грані. Ніж шпунтубеля являє собою вузьку сталеву пластину. Грунтубель застосовують для вибірки пазів, а також для зачистки пазів, вибраних наградкою або іншим інструментом. Грунтубелі можуть бути з металевою або дерев'яною колодкою. Галтелю вибирають напівкруглі пази різної ширини і глибини з різними радіусами закруглення. Підошва має таке саме закруглення, як і ніж. Штаб застосовують для утворення виступаючого напівкруглого профілю на деталях. У ножа усередині є відповідне напівкругле поглиблення, як у підошви. Калевка призначена для профільної обробки кромок деталей. Профіль підошви є дзеркальним відображенням профілю кромки деталі. Для різних профілів кромок є набір калевок. Горбань застосовують для стругання увігнутих та випуклих поверхонь. Підошва корпусу горбаня має по всій довжині увігнуту або випуклу форму постійного радіусу, який відповідає необхідному радіусу кривизни оброблюваної поверхні. Ніж горбаня має пряме лезо. Універсальний металевий рубанок-відбірник використовують для стругання деревини як шерхебель, рубанок з одиночним ножем – зензубель і фальцгебель. Металеві рубанки призначені для стругання деревини при виконанні столярних та теслярських робіт. Сучасні металеві рубанки є досить складними в конструктивному відношенні.
При всій конструктивній складності сучасним металевим рубанком користуватися простіше, ніж дерев'яним. Особливо помітна різниця, коли виникає необхідність в регулюванні рубанка, такі як установка товщині стружки, що знімається, установки ножа і таке інше. Крім того, металеві рубанки довговічніші і не схильні до стирання. Випускають <clears throat> металеві рубанки з одиночними та подвійними ножами. Фуганки, напівфуганки, рубанки торців, шпонтубелі, гронтубелі, зензубелі. Довжина корпусу рубанків від двохсот сорока до двохсот шістдесяти міліметрів, ширина ножа сорок п'ятдесят міліметрів, довжина напівфуганків триста тридцять — чотириста шістдесят міліметрів, ширина ножа п'ятдесят шістдесят міліметрів, довжина фуганка чотириста вісімдесят — п'ятсот шістдесят міліметрів, ширина ножа від п'ятдесяти до шістдесяти міліметрів. Підстави або корпус рубанків виконані із високоякісного чавуну з нанесеним зверху захисним покриттям. Підошви деяких рубанків мають подовжні борозенки, завдання яких усунути вакуумний ефект і полегшити процес стругання. Ножі рубанків з подвійним ножем, напівфуганків та фуганків мають стружколоми. Виступ леза ножа за підошву рубанка і всі зазори легко встановлюються за допомогою регульованих гвинтів. Роботи зі стругання деревини полягають в підборі деревини, перевірці стану інструменту і у разі потреби заточування ножів та наладці інструменту, самому процесі стругання і перевірці якості виконаних робіт.